Всім привіт! Ми нарешті вибралися на рибалку в Іспанії і спробуємо щось спіймати. Да, Давиде? Да, так що давайте подивимося. Погодка сьогодні чудова, дивіться, хвиль немає взагалі, але пройшов тільки що дощик, але вода чиста, чиста. І тільки що була покльовочка одна, але зійшла майже біля берегу, ну таке схоже на баракутку, довга рибка була. Так що ловимо далі.
Просто татуся він побачив там кучу риби, реально. І може зараз щось зловить, я думаю, що так. О, чайка! Да, чайка зловила рибку, так що туди надо. Я сказав, полівіше. Ого, там скільки риби. Так що да, я думаю, зараз татусь зловить. До речі, у нас там відлетів воблер, а він іншим воблером зловив цей. Рибка! І татусь зловив рибу!
Баракутка біля берегу взяла.
<laughs> Я прям це зазняв.
Чудово.
До речі, твій воблер прям схожий на баракутку.
Чудово.
Твій воблер, він схожий на маленьку баракутку. Він так само зверху. Ого, риба дригається.
Ну що, дивіться, наша перша риба в Іспанії. Баракуда справжня. Ти задоволений?
Да.
Дивіться. Ми дуже задоволені. Ну да, довгенько ми десь годину чекали і вона склювала. Ну що, не повірите, друга баракуда за сьогодні, але трошки менше, але теж задоволення отримали.
Да.
Як тобі?
<laughs> Класно.
Чудово, да?
Зловили дві баракуди.
Да, дивіться, яка зубата риба. Так що ми задоволені. Наша перша рибалка в Іспанії. Повертаємося з рибалки. Це ми вдруге сьогодні були на рибалці. Дивіться, який сьогодні захід сонця просто золотий. Почався дощик невеличкий. Сьогодні нічого не спіймали. Розкажу трошки взагалі про рибалку тут в Іспанії. Щоб рибалити в Іспанії, потрібна ліцензія. І тут їх декілька видів. Це і рибалка з берега морська, рибалка морська з катера, рибалка морська підводна і ще рибалка у внутрішніх водах, водоймах. Багато різних видів і на різних водоймах можна ловити. Ліцензія береться онлайн або продають її хлопці в цих риболовних магазинах. Я брав онлайн, заходите ось на сайт, вибираєте вид ліцензії, який вам потрібен, на який термін. Я, наприклад, брав на два роки, це мені обійшлося тринадцять з половиною євро. Ну, такі розцінки. Перш ніж почати Процес по отриманню ліцензії, там потрібно ще стати членом, так би мовити, товариства рибалок та мисливців. Заповнити теж заявку невеличку, але це безкоштовно. Так що попередньо я вже став членом товариства рибалок та мисливців Іспанії. І все, ви заповнюєте заявку на сайті, оплачуєте там же прям, вас перекидає на сторінку з оплатою, оплачуєте, беруть тільки іспанську карту, українську карту не беруть. І на наступний день вам приходить по пошті просто лінк на сторінку, де ви можете зайти і скачати свою ліцензію. Точно так же можуть зайти перевіряючі органи, якщо вас затримують, ви просто показуєте свій е, ті паспорт тут в Іспанії, і вони заходять і перевіряють, чи є у вас ліцензія, чи ви її самі десь намалювали. Так що таке.